Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я знов граю за мою улюблену Англію Вікторію Age of Steam на сі пі ел. Досить незвична карта для моїх відео, бо я її не дуже люблю, але це Rich Highlands, тобто багате високогір'я, де в нас дуже багато різних ресурсиків там розкидано. І взагалі ця карта, вона не для війни, а для того, щоб показати, хто краще сімить, бо ну, напасти на когось дуже тяжко, навіть в лейті. Тому приготуйтеся до медитативного такого розвитку, де в кінці кінців всі в когось зацецешать і на тому гра скінчиться. Але перш ніж ми зануримось у перипетії цієї партії, хочу подякувати своєму другу Аліксу. Завдяки йому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Алікс є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Отже, як ви бачили, я витратив один хід, щоб сісти на люкс і мати можливість забрати ранній пантеон. Я ще ніколи не брав пантеон на рибу, його завжди хтось забирає, там всілякі люди грабують МДшки покращення, грабують ваші покращення, щоб мати пантеон, тому от дуже тяжко його забрати на сі пі ел, але цього разу, я впевнений, в мене все вийде. Дивлячись на те, що маю черепаху, все одно граю Scout Settler, бо на Highlands дуже тяжко набрати очки, тому хочу порозвідувати побільше. Викупляю тютюнець, як тільки маю таку можливість, щоб ще швидше взяти пантеон на рибку, ну якраз під таймінг того, як я покращу черепашку. На півночі маю таке хороше місце під друге місто на вівці, ну тобто там, де е, спочатку був мій капітал, але не так сталося, як гадалося, тому поставлю туди друге місто. Думав поставити друге місто, але знайшов кілік, який вже димлить, і значить, що він скоро вивернеться. Тому, мабуть, треба селитися на нього. На десятий хід забираю пантеон, беру, звісно, пантеон на рибку, бог моря. А, зараз я розумію, на що я переживав, бо ми ж на Highlands, і тут ну, зрідка беруть, звісно, морські циви, всякі збочинці, як я. Бо інколи вам дає отаке от велике море, і, звісно, нам приємно на ньому грати. Але зазвичай всі беруть такі сухопутні держави, на кшталт ацтеків і всяких там сімних Канад з Росіями. Хотів викупити клітиночку, а вона взяла і сама приросла. Ну, норм, перемикаємось на один три в Alex Villas, щоб ну, було більше промки, бо черепашка вже три три.
Тому три три, один три, два два, дуже гарні клітиночки. Завжди за цим слідкуйте, це одна з важливіших механік гри, вона не дуже дратує, як і ті білдерці, але ну що поробиш, маємо, що маємо. сімнадцятим ходом дістався Кіліка і вирішив сісти одразу, а не витрачати ще один хід. Ну, логіка моя така, що я витрачу хід, вивернеться вулкан, лісочок все одно згорить, тому ну, немає сенсу витрачати ще один хід. А також будую там білий район на плюс три. А, чому я будую? Ну, щоб мати, по-перше, плюс три очки до золотої доби, бо я вже стільки разів просирав золотий вік, пам'ятаєте минулу гру, де я знайшов дві хатки і не вийшов золото, тому цього разу я вирішив додатково перестрахуватися. Також, ну, якщо ми будуємо таку дешеву священку, у нас є можливість потім будувати кампуси по знижці, бо ми відкриємо три райони і щонайменше три збудуємо, два харбори і один білий район, так, тож матимемо змогу будувати кампуси за знижкою, це сто відсотків. Ну і там, можливо, ще якісь дистрикти. Цього разу я не забув ставити картку Maritime Industries, тобто на сто відсотків до будівництва галерок. Нам потрібно дві галерки, щонайменше дві галерки, бо там кілька бустів ми з них матимемо. Ну і ми маємо таймінг для того, щоб їх збудувати, бо потім в нас воно буде руйнуватися. Це дуже важливо не забути ставити цю картку. Я завжди забуваю, але цього разу, бачите, зміг. До речі, дуже крута гра, ар ен джі боги на моєму боці. Я цим ходом, яким там двадцятим чи якимось там, хотів купити скаута в другому місці, щоб, ну, там темно і туди побігти розвідати. А мені з хатки випадає скаут, і ми зустрічаємо, кого ви думали, пана Пітера. Пан Пітер наш сусід. Ух. Дивіться, як все відбувається, як ідеально все відбувається в, в цій грі. Я покращив другий ресурс другого крабіка, маю буст. Відкриваємо двадцять третім ходом Celestial Navigation, бо ми мали буст, здається, і на священку від Кіліка. Тобто, взагалі, таймінги імбові. І якраз добудовується галерка, і там я в Бредфорді шифтанув промку, і ми зараз просто зарашимо два Royal Navy Dockyard дуже швидко. Ну, тут за два ходи, а в Бредфорді трошечки довше. Чотири ходи. Вирішив я будувати там подалі на плюс два. До речі, ця Англія і ці Royal Navy Dockyard, вони дають додаткову, додатковий бонус сусідства коричневому району в індустріальній зоні. Тому там такий у нас невеличкий застак маємо. Ну, не такий, щоб прям супер, але ну, такий маленький застак є. Можна було б інший застак зробити, але я його одразу не помітив. Зліва. Ну, що поробиш, не помітив, тому маємо такий застак.
Ось тут насправді помилка, бо я помітив, що всі на цій карті, вони першого білдера, якого будують, лишають з одним зарядом і посилають його розвідувати, бо дуже тяжко розвідувати, а МДшки треба знаходити. Тому от не треба було покращувати крабіка, в мене там вдосталь гарних клітинок в Бредфорді, там можна викупити клітиночки два-три, я їх <laughs> також не помітив одразу. Тобто я подумав, що вони в третьому радіусі і не став викупляти, а вони там в другому були. Ну, неважливо. От не треба першого білдера повністю використовувати, треба залишити йому один заряд е, для того, щоб він пішов скаутити на оцій Highlands карті, бо зазвичай її грають без варварів, тому з ним нічого не станеться. Ну, взагалі, коли гра без варварів, то отак от можна е, таке коїти з вашим першим білдером. Хоча, з іншого боку, я отримав буст на Craftsmanship, так, ви отримуєте буст на Craftsmanship. Ну, не знаю, що краще робити, але от люди зазвичай роблять так. Можливо, вони ще одного білдера будують, щоб буст на Craftsmanship зробити. Не знаю. Добудувався караван в Манчестері, і я його кидаю в Alex Villas. Можна було б Бредфорд забустити, і Alex Villas, ну, щиро кажучи, не потребує того, щоб його бустити якось, але там було дві додаткові промки, оскільки я роблю е, сетлера в Манчестері, треба сісти на те маленьке море. Тому, е, як бачите, вирішив бустануть Манчестер. Не знаю, як вважаєте, мені здається, це правильно, бо ми отримаємо сетлера на два кроки раніше завдяки каравану. Цього разу я переміг свою жагу до будівництва ще одного сетлера. Ну, типа, дивіться, ми маємо зараз карту, і там ще чотири кроки в Манчестері будувати, тобто карту я не буду виймати. А, отже, ми можемо збудувати ще одного сетлера, але це така помилкова логіка з мого боку, вона завжди була. Вигідно збудувати караван, щоб забустити наші нові міста. Звісно, через те, що Манчестер не будує Royal Navy Dockyard, матимемо на один караван менше, тому п'ять міст вже не так вигідно виглядає, якби то було, ну, стандартна наша гра з трьома харборами. Але все одно непогано, все одно непогано. До речі, ППшка в наш зі знижкою двадцять промки лишень. Будую її так, щоб забафати три кампуси і, можливо, ще щось. Ну, по секрету скажу, більш нічого вона не забафає, але все одно, все одно, наче сильно виглядає. тридцять перший ход настав, золота доба, беремо перо, пензель та голос, отримаємо додаткову культуру. На зараз ми маємо раз, два, три райони. О, ну, зазвичай ви маєте п'ять при грі в чотири міста, тому так трошечки менше культури маємо. Але, ну, все одно норм.
І дивіться, двадцять чотири поінти я набрав. Тобто на такій тяжкій карті, ну, звісно, завдяки Манчестеру, додаткові поінти злутав, але священку, виявляється, можна було б не будувати. Але я вам щиро скажу, краще збудувати священку і трошечки перебрати поінтів, ніж сидіти в, нормал, в нормальному віці. Тож я нітрохи не розстроївся. Там воно жовта МДшка, я тут курсую тим човном, щоб побачити, може вона там десь юнітів виведе. А, ну і на, на цьому опенінг закінчився наш. Перші тридцять ходів, непогано, п'ять потенційних міст, лише три міста а, поставлено. До речі, досить непогано от виходить ставити три міста, бо там за кожне місто вам треба набрати додаткові очки золотої доби. І якщо от мати лише три міста, то вам потрібно ровно тридцять очок. Якщо чотири міста до тридцять першого ходу поставити, так, ну на тридцятий хід ви ставите, припустимо, четверте місто, то вам ще два додаткові очки, тобто тридцять два, а якщо у вас п'ять міст, то тридцять чотири. Це інколи, це інколи вас, ну, може підкосити, скажімо так, при виході в, в другу, в другу золоту добу. Так. От, тому не варто, ну як мені здається, не варто оце поспішати, не варто поспішати також відкривати політфілософію, бо там дуже важкі штрафи, тому лише один монумент будуємо в капіталі. Ну от мені оце вже, ну, подобається, трошечки я вже розібрався з цією е, з цією метою, ну і взагалі е, трошечки себе так відчуваю більш впевненіше. Ще одна фішка цієї карти Rich Highlands в тому, що можна не брати олігархію. Зазвичай на Пангеї. Ну чому не люблять морські циви на Пангеї? Бо вам досить довго треба сидіти в олігархії, вам треба рашити е, цей будиночок на правління, так, е, щоб отримати спадок олігархічний, потім ви перемикаєтесь в республіку, а потім ви ще й без республіканського спадку лишаєтесь, бо е, в якийсь момент, особливо на Пангеї з низьким рівнем моря, вам доведеться воювати. Ну і ви бачили, здається, ми минулим, так, в минулому відео у нас був низький рівень моря, тобто багато землі, і нам все одно довелося воювати, бо там три кроки плисти з різних боків Пангеї один до одного, так? А от на цій карті, бачите, одразу беру класичну республіку, ну і всі взагалі беруть класичну республіку і грають своє задоволення. Тобто, якщо ви новачок, якщо ви там з друзями просто хочете посиміти, хто там кого пересимить, от багаті хайландси, багато високогір'я, Rich Highlands, це для вас. тридцять шостим ходом добудував ППшку і одразу беру Мокша в три. Ну, в мене зараз вже два каравани, і одразу поїде третій.
Тож матимемо ще шість додаткової культури від цієї прокачки і три додаткової їжі. Це, ну, зараз метова така тема, ну і трошки кращий таймінг феодалізму, і взагалі дуже круто. Мені подобається на морських цивах, бо в морських цивах завжди проблема з культурою і дуже мало чопів в капіталі. Ну от в мене в капіталі ж там три з половиною чопи, тому Магнус, мабуть, і не зайде. І взагалі зараз Магнуса ото кидають по містах, чопаються підряд. А, цього я робити, до речі, не буду в цій грі, не знаю чому, мабуть, через лян. Нарешті вивернулося Кіліманджаро два кроки тому, бачите, забафало всі клітиночки, вони там гарні, чудові, різнокольорові, і ми маємо, ну я беру лян, тому і, ну, і нема Магнуса. А, трошечки побило місто, але, здається, ніхто не помер. Ну і дивіться, феодалізм, звісно, не супер таймінг, скільки, сорок третій хід, це такий стандартний таймінг. От сороковий раніше це швидко, а сорок п'ятий це вже пізно. І коли ви от не граєте мокшу першого, у вас феодалізм там сорок п'ятий плюс хід, і це дуже вважається повільно. До речі, в мене забагалася знижка на кампус, і щоб вімкнути знижку, треба, здається, відкрити Civic, якщо я не помиляюсь. Можливо, можна відкрити технологію, але з Civic я точно впевнений, тому відкриваю Military Tradition, і, як бачите, феодалізм на крок пізніше відкривається. Це, ну так, мені не до вподоби, але знижковий кампус все ж таки знижковий кампус, хочеться його мати. Взагалі, круто будувати знижкові райони, коли ви маєте змогу на них чопнути. Це прям імба, він будується тоді за один хід, ви вже одразу отримуєте з нього бонуси. Тут о, кампус на плюс два. Е, хочеться збудувати три, три клітиночки, не хочу руйнувати, тобто два-три. Тому викупляю, викупляю е, біля двох гір, він там потім забафається ще якимось там е, районами, тому він буде на плюс три. Ну і м- оскільки я вже відкрив розважальний район, тому другий кампус буде без знижки. Не дивлячись на те, що в Манчестері пише, що він типа зі знижкою, насправді ні, це гра вас скамить. Пояснюю, у мене зараз відкрито п'ять районів. Священка, Харбор, кампус, ППшка і розважалка. І збудовано п'ять районів. три харбори, священка і ППшка. Тому я можу збудувати будь-який район, який я ще не будував, зі знижкою. Тобто кампус або розважалку. Ну, тобто обидва ці райони можу збудувати зі знижкою. А я хочу збудувати другий кампус, тому, щоб отримати знижку на другий кампус, мені спочатку треба добудувати кампус в Бредфорді.
І тоді в мене буде відкрито п'ять районів, збудовано шість, і тоді другий район вже буде зі знижкою. Я там, здається, робив відео і коротеньке, і довгеньке, по всьому цьому пошукайте, там десь є, з детальними поясненнями. А оскільки це візуальний баг, тобто завантажується хід, і воно у всіх містах, де можна збудувати кампус, пише, що кампус зі знижкою. Коли я от в Брекверді заклав, то візуально воно в Манчестері все одно мені пише, що я можу збудувати кампус зі знижкою. Хоча це не так, бо воно перерахується тільки в кінці ходу. Так от, чому я кажу, кожного разу повторюю, що дуже круто чопати оцей знижковий район, тому що от в такій ситуації, як ми зараз, якщо я його чопну, то я зможу в Манчестері одразу ж закласти другий знижковий кампус. Ну і якщо пощастить, так що вистачить мені сил, ще його і чопнути, і в мене буквально за три кроки збудуються два додаткові райони. Якщо цього не робити, грати без дисканта, ну, воно також збудується, але е, там десь п'ятнадцять промки ви, ну, втратите від всього цього. А в нас же ж гра про те, як вигідно і ефективно промочку здобувати. Заклав я згодом в Манчестері другий знижковий кампус, бачите, він там за два кроки будується, будую його після того, як збудував сетлера, і чопаю додаткову пшеничку в Лідсі, щоб мати чотири популяції, закласти кампус, добудувати сетлера, втратити е, жителя і одразу ж будувати цей район. Ну, тобто такі махінації невеличкі з грою роблю. О, тут я роблю, мабуть, дуже велику помилку, бо беру Рейну. Ну, тобто вона нам все одно потрібна, але все ж таки спочатку треба взяти Пінгалу, можливо, Магнуса, бо ми ж все одно не будемо зовнішні каравани кидати, і від наших сусідів не варто очікувати таких ранніх зовнішніх караванів, не дивлячись на те, що вже сорок шостий хід, все одно десь до п'ятдесят п'ятого, до шістдесятого ходу ніхто не буде кидати зовнішні каравани, бо їх невигідно кидати без карти Мізельбанкіну, яка в дипломатичній службі, і тому до того часу, ну, ніхто не буде у вас кидати ці зовнішні каравани. Тому от це така моя помилка. Але я, ну, як завжди, я ж забуваю, що е, треба пам'ятати, що, ну, ти не в тімерсах якихось там, хоча я не люблю тімерс, але все одно е, ніхто не буде у вас багато кидати караванів. І якщо можна два сусіди мати, то там, по п'ять караванів, припустимо, кинуть. А до чого я все це кажу, бо я ж оце беру Рейну, і мені дуже подобається, що вона дає два додаткові каравани, і там ще додаткова наука, культура з неї випадає. Ну і я такий думаю, о, візьму Рейну, прокачаю, буду мати каравани, буду мати голду, буду мати додаткову м, науку від всього цього. Е, ну, насправді ні, це велика помилка в важці так робити. Я вже скільки разів робив, і тільки шкода від усього цього відбувається. Е, тому що от на цій карті Взагалі, особливо, ну, чому я беру Рейну? Тому що на цій карті, на Хайлендсах, ви зазвичай граєте в будиночок на розселення, тобто ви починаєте насирати сетлерів, як от я зараз роблю, дуже-дуже багато сетлерів. Ну, для мене багато, для інших людей дванадцять – це мінімальна кількість міст, з якою вони грають. Мені дуже тяжко, і мені оце все дратує, тому я не люблю Highlands, не люблю озера на Highlands, не люблю Rich Highlands, тому що треба грати в мінімум дванадцять міст, тобто дванадцять міст плюс ви повинні мати. Я не встигаю це все контролити, мені тяжко, можливо, якби я більше грав, було б легше, але суть в тому, що я не граю будиночок на білдерів, тому думаю, о, скільки, е, я не граю будиночок на губерів, тому думаю, о, оскільки я граю будиночок на сетлерів, то можна ж губера прокачати, ну, по максимуму. І тому який кращий губер? Звісно, Рейна. Куча голди, каравани, все офігенно. Але насправді, от зараз вже відчувається, що починається в мене не вистачати науки. Трошечки відстаєш по науці, не вистачає Магнуса, тобто чопи, на п'ятдесят відсотків менше чопів у вас. Ну, Магнус там дає чопи, можна нові міста дуже швидко ну, підняти з ним. А я от саджаю Рейну, і тому це дуже погано. До речі, зараз треба ж виходити в нову добу, і тому от Магнуса, якби я взяв, було б взагалі офігенно, бо я б начопав собі чудо. Е, розумієте? Е, ну і тому дивіться, от я вже лян посадив, треба все одно буде Магнуса брати і ще й Рейну. Тобто, коли там той Пінгала сяде, невідомо, і дуже багато науки витрачається без Пінгали, неймовірна яка, якась кількість, щиро кажучи. Тому от е, треба брати якось так сімний е, губер на стаци, губер е, сімний на, на стаци. Ну, тобто, в даному випадку мені б треба було зіграти, якщо я граю вже Мокша три, Лян два. Звісно, от зараз можна було б ще Магнуса взяти, бо він один, да, бо у мене вже шість очок лишається, а можна було б взяти Пінгалу і десь там якось швиденько вийти в якісь, як їх звуть, ярмарки, бо в мене ж чотири каравани є. І тоді б я отримав свої додаткові там сім-десять науки, а це, вибачайте, тридцять відсотків від моєї науки. Можете подивитись зараз вон, по статсах людей, чому в них трошечки більше науки? Тому що в них сидить е, Пінгала. От і все. Не дивлячись на те, що я збудував два крутих кампуси на плюс шість, а без них взагалі був, був би жах. Тобто, ну, скільки, двадцять п'ять мінус шість, дев'ятнадцять взагалі було б науки. Просто капець. Тому от оце дуже велика помилка, і вона буде відчуватися аж до кінця гри.
Ось, о, ще дивіться, оцей прикол від стімерців залишився, коли я там пробував не грати сто років тому. Два, два економічних райони хірячу в Рейну, ну тобто я прокачую Рейну, каравани, голда там, все. Ну, воно круто, але загалом ні. А що тут, які тут картки ставлю? А, корві, так. Ну, бачите, ну, стандартні такі картки, будемо чопать, будем чопать маячок. Ну, дуже треба, дуже треба. До речі, що мені подобається на оцих хайлендсів всіляких брати морську циву, чому? Тому що є можливість будувати, ну, морські чудеса. Ніхто в них не буде йти, там всілякі колососи, як їх там, галікарнаси і прочі, інші якісь, ну, ці популярні такі нормальні морські чудеса, такі круті, їх всіх можна збудувати. До речі, сетлерці пливуть. Дуже важливо не забудь закрити це можливість плавати сетлерам. Коли граєте за морську циву, дуже багато людей про це забувають, бо на Пангеї там треба рашити коней, але після того, як ви зарашили конячок, треба знов повертатися до гори і закривати цю тему з плаваючими сетлерами, бо ви нікуди ніколи нічого не заселите, як, ну, як морська цива. А, ну і тому потрібно щонайменше дві галерки будувати. Ну, воно дуже зручно, пішов там, розвідав, а, може МДшку вбив якусь, ну, в мене не пощастило, не було. Не було. Ну, годі про сумне, давайте про веселе. Ось найбільший, найрозумніший мув у грі, який я зробив. Мені там потрібно очки добрати, і я бачу Рапанує. Я такий, опа, Рапанує. Звісно, я сюжу її, а якщо ви вже засюзили перед, до другого золотого віку, то ви будете її досить довго тримати, ну, скоріш за все, бо люди сюзять якісь вільні МДшки, щоб отримати додаткові очки до золотого віку. І тому якщо ви засюзите до п'ятдесят п'ятого ходу якусь МДшку, то ви її будете дуже довго тримати, і у вас буде можливість покористуватися нею, або взагалі ви її будете тримати до кінця гри. І от я сюжу Рапануї і розумію, що в мене два вивернуті вулкани є. І тут мене осяє така чудова думка. А якого біса я оце е, думаю, який вік мені брати, якщо я можу просто насрати голів на всі оці мої клітинки в лянмісті і отримати якусь неймовірну кількість культури. А вони дуже круто скеляться, ці голови. Якщо ви їх просто серете, то у вас неймовірна кількість культури, там по шість, по вісім культури з клітиночки ви будете мати. Це імба. Я вам щиро кажу, от Рапануї оця, це просто імба. Це, ну, можливо, навіть краще, ніж Кумасі, якщо у вас є вулкан. А в мене їх два, і друге місто йде на другий вулкан.
І я такий думаю, о, це пощастило. Ну, насправді, я вам хочу зізнатися. Я вже, як бачите, в мене не дуже круті харбори тут. От в другому місті не дуже сильний харбор, потім в... Яке ж то місто, Бредфорд чи не Бредфорд, забув. От місто на Кіліку, там нема харбора. Я такий думаю, а може мені в культурку піти? В мене ж хороші кампуси. Я зараз такий а, харбор плюс кампус буду будувати, якусь научку матиму, там дві сині МДшки, тобто ну, все непогано. І думаю, може мені взяти вік, другий вік на культуру, ну, щоб ну, просто не, ну, не, не відстати по культурці і мати там додаткових е, бонуси від всього цього. Але через те, що я відкрив Рапануї, ну, зіграв у Рапануї, я отримав стільки культури, що навіть без жодної, без жодної е, театралки матиму е, гідну культуру насправді. От наскільки сильна це Рапануя. Але, ну, як ми там <laughs> покращимо нашу територію, подивимося трошечки пізніше. На сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити другу серію. Звісно, лишайте коментарі і ставте лайки. Також вступайте в Telegram, ну, не знаю, у нас там інколи бувають цікаві обговорення. А ще вступайте в групу в Discord, яка вже потрошечку обростає людьми, вже скоро буде сто людей, і я так планую, що як тільки ми наберемо сто плюс людей, буду пробувати збирати еф еф а вже в групі. Будемо грати з вами такі чилові ігри. Мені дуже не подобається цей competitive timer і там все таке інше, але ну, там налаштування виберемо самі, які захочете. Тож підписуйтесь на це все. Чекаю вас у Discord. На цьому все. Бувайте!